Усім привіт! Рада вас бачити на уроці дизайну та технологій. Сьогодні ми будемо виготовляти аплікацію «Соняшник». Відгадайте загадку. Стоїть палиця, на ній хатинка, а в хатинці повно людей. Так, це соняшник. Давайте ж опишемо соняшник. Який він? Соняшник має велику жовту квітку, посередині якої знаходиться смачне чорне насіннячко. Стовбур та листя соняшника велике, товсте, жорстке, зелене. Перед початком роботи давайте з вами повторимо правила безпеки на уроці. Отже, тримайте своє робоче місце завжди у порядку. Уважно слухайте інструктаж вчителя. Починайте роботу лише з дозволу вчителя. Не розмахуйте ножицями під час роботи. Використовуйте інструменти лише за призначенням. А після закінчення роботи перевірте порядок на своєму робочому столі. А зараз я вам пропоную переглянути відеодемонстрацію практичного змісту уроку.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Соняшник». Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не є найбільший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світло, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки свої. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою і словом звернена до своєї батьківщини. Це насіння соняшника. Його Якщо посадити в землю, то незабаром з'являться паростки. Зелені паростки ростуть і з'являються дуже красиві жовті квіти, соняхи. Восени на місці квітки дозріває нове насіння, його дуже багато, і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння достають та очищують, воно смачне. З насіння роблять дуже смачну халву. Якщо насіння покласти під прес і сильно стиснути, то з нього можна вичавити масло. Ця олія називається соняшникова. Її ми використовуємо для смаження, додаємо в салати. А це, дітки, жмих. Це те, що залишається від насіння після вичавлення з нього масла. Його додають в корма для тварин. Дітки, погляньте на соняшникове поле. Який державний символ воно вам нагадує? Для роботи нам потрібен жовтий, зелений папір, клей, ножиці, чорний пластилін. Спочатку ми виріжемо 8 кружечків жовтого кольору, 2 кружечка зеленого кольору і ось така зелена смужечка. Починаємо збирати наш соняшник. Зіткнемо крильця на маленьких колах всередину. Ось таким чином. Усі 8 кружечків. Наклеїмо стебло. Змащуємо клеєм і приклеїмо на середину аркушу. Далі від стебла приклеїмо один кружечок. Добре змащуємо клеєм і прикладаємо на стебло. Далі навколо коло наклеїмо наші пелюстки.
Зелені кружечки теж само в края підгинаємо до серединки. Це в нас будуть листочки соняшника, і так само їх приклеїмо. А з чорного пластилина ми скручимо ось такі тоненькі маленькі джгутики і посипемо їх на наш кружечок серединки. Це буде насіння. І пальчиком їх притискаємо. Ось така гарна квітка соняшника вийшла в мене. Такою квіткою можна прикрасити оселю, вона дасть відчуття тепла і радості. Я вам, дітки, бажаю всього найкращого. Працюйте, надсилайте свої роботи.
Добрий день, діти! З вами Людмила Володимирівна. Зараз у нас урок трудового навчання, і сьогодні ми будемо з вами виготовляти квітку соняшник за допомогою ось такого насіння. Дивіться, у мене гарбузове насіння та насіння соняшника. Знадобиться ось це насіння нам, знадобиться аркуш паперу і клей. Дивіться, я вже намалювала, бачите, коло. Це буде така наша основа для соняшника. Також, бачите, я вже намалювала листочки. В соняшника такі дуже великі листочки, ви можете їх зробити з паперу або також викласти насінням. Це за бажанням, або можете намалювати. Тепер дивіться, ви на аркуші малюєте нашу основу коло, так? І потім ми беремо і намазуємо клеєм. Ставимо такі, можна крапочки ось так поставити, небагато, так? І прикладаємо наше насіння гарбуза. Ось так можна трішки їх побільше робити, щоб насіння точно приклеїлося. Ось так розвертаємо. Або якщо вам так незручно, ви можете ось так клей накладати на саме насіння. Але бачите, це буде не дуже зручно, воно буде падати, тому краще спочатку поставити ось крапочку, а потім покласти насіння. Зверніть увагу, якою стороною, як я кладу насіння.
І заповнюємо по всьому колу ось так насіння. Робимо його трішки під нахилом і один до одного, як можна ближче, бачите, ось так. Ось дивіться, я вже зробила повністю по колу, ось так в мене вийшло. І тепер ми трішечки даємо часу, щоб воно підсохло. Ну, воно майже одразу і засихає. А тепер ми будемо заповнювати нашу серединку соняшника ось цим насінням, насінням соняшника. Дивіться, також ставимо декілька крапочок невеликих. І вже сюди будемо накладати ось так наше насіння соняшника. Також, бачите, я наклею як можна ближче один до одного, наскільки це можливо. В хаотичному порядку, бачите? Одне може бути повернуте ось так, а інше по-другому. Ви можете наклеювати його ось так, можливо, так буде зручніше. І потім потрібно заповнити увесь простір. Ось так, бачите, тут, де у нас насіння соняшника, краще класти насінину ось так. Діти, до речі, які цікаві факти ви знаєте про соняшник? А ви знаєте, що соняшник – це квітка сонця, її так називають, сонячна квітка. Це через те, що соняшник повертається завжди до сонця. Бачите, тут потрібно працювати обережно, тому що насіння не встигає приклеїтися.
Ось дивіться, діти, ось така квітка в мене вийшла. Тепер, щоб вона була ще більш схожа на соняшник, нам потрібно розфарбувати насіння гарбуза у жовтий колір. Для цього ми будемо використовувати фарби, в кого які є, в кого акварель, в кого гуаш. Просто беремо і розфарбовуємо лише ось це насіння повністю. Буде жовтеньке, тому що пелюстки у соняшника жовті, так, це ви знаєте. Тож, ваше завдання зробити таку квітку і не забути розфарбувати насіння гарбуза у жовтий колір.
Створіть, будь ласка, аплікацію «Соняшник». Ви можете створити цю аплікацію за власним задумом з будь-яких матеріалів. Я буду чекати на фотографії ваших робіт. Надсилайте їх, будь ласка. Дуже вдячна вам за ваші старання. Дуже вдячна за вашу креативність. На цьому наш урок завершено. До побачення!